Казки Ольги Зубер. Добрий зайчик. Жила в одному лісі вередлива лисичка. Ні з ким не дружила, з усіх кепкувала, обманювала, дражнила. Та найбільше дошкуляла зайчику, підстерігала, піймати грозилася. Та от сталася якось халепа. Застудилася лисичка, лежить вдома, кашляє. Хоч відпочинемо від неї, радіють усі. Усі, окрім зайчика, шкода йому руденьку. Спік він капустяного пирога, поклав до кошика та й пострибав до мишки. Дай, будь ласка, лікувальних трав для лисички, які ти влітку збирала, попросив він. Для лисички? Здивувалася мишка. Так, хворіє вона, допомогти треба. Добре, погодилась мала, поклала до зайчикового кошика м'яту, ромашку і липу. Дякую, пострибав зайчик далі. Гей, білочка, дай, будь ласка, сушених ягід від застуди. А для чого тобі? Для лисички. Для лисички? Так, хворіє вона, допомогти треба. Добре, тримай, сказала білочка і кинула пакуночок з малиною, калиною і смородиною. Сіренький подякував та поспішив до ведмедиці. Дай, будь ласка, скляночку меду для лисички. Для кого? Не повірила своїм вухам ведмедиця. Для лисички, хворіє вона, треба допомогти. Ну, добре, дам вже. Поклав зайчик скляночку меду до кошика і пострибав до лисички. Аж тут сова. Чекай, зайчику, ось візьми, для себе в'язала, та хай лисичці буде, сказала вона і поклала до кошика теплого пледа. Дякую, зрадів зайчик і постукав у двері лисичиної хатинки. Хто там? Почулося зсередини. Зайчик. Зайчик? Неабияк здивувалася руденька і відчинила двері. Ось, візьми, тут ліки й гостинці. А ти що, мене не боїшся? Боюся, зізнався малий, але ти хворієш, тобі допомогти треба. Пробач, зайчику, що ображала тебе, більше не буду, закрила лапками оченята лисичка і заплакала. Почули звірята, що лисичка плаче, повиходили і почали втішати. Одужуй швидше, будемо дружити. Добре, а ти, зайчику, віднині будеш моїм найкращим другом, сказала лисичка і подала йому руденьку лапу. Казка про лінивого їжачка.
Ішов дощик, поряд з ним тупцяв їжачок. Дощик трудився, напував ялинки, наповнював струмки, а їжачок швендяв без діла. Був ще й той лінюх. От скортіло йому грибочками поласувати, неабияк полюбляв їх, особливо лисички. Та полінувався шукати, провів він дощика на узлісся, а сам повернувся додому та й вмостився спати. Крутився, крутився, а грибочків-то таки хочеться. І думає тоді, чого це мені ще за тими грибочками бігати? Хай самі до мене приходять. Виніс він на двір кошика, а сам вмостився в хатинці та почав кликати. Лисички, лисички! А неподалік була лисича нірка. І жили в ній дві лисички-сестрички. Почули вони, що їжачок кличе, прибігли і питають: чого тобі, їжачку? Мені нічого, озивається той. Тільки но руденьки повернулися було додому, он знову кричить: Лисички, лисички! Прибігли знову. Чого тобі, їжачку? Та нічого, кажу, аж розсердився колючий. А тоді як закричить: лізьте в кошик. Дивляться лисички, справді кошик стоїть. Переглянулися та й залізли удвох до кошика, вмостилися зручненько та й поснули. Заснув нарешті їжачок. Настав ранок, прокинувся він та й каже сам до себе: поки я спав, мабуть, цілий кошик лисичок назбирався. Солодко потягнувся колючий. Вийшов на двір, аж глядь, а в кошику й справді лисички. Сплять, аж сопуть. Оторопів їжачок та й почав їх будити. Гей, лисички, що ви тут робите? Ти ж сам сказав, щоб ми в кошик залізли, протирають оченята сестрички. Ох, як стало їжачкові соромно, що через нього лисички в кошику ночували. А ви грибочки ловите, питає. Ще й як, особливо лисички. То приходьте до мене в гості, разом пообідаємо. Добре зраділи сестрички і весело пострибали додому. А їжачок схопив кошика і гайда грибочки збирати. Приготував обід, пригостив лисичок, а сам собі ще довго дивувався, як то він кликав лисичок до кошика лізти.
Якщо світиться вогник. Скоро стемніє, чмихнув їжачок, виглядаючи в віконце. Він докинув у піч кілька ялинкових гілочок, одягнув кожушок і дістав зі скриньки свічечку. Ви гадаєте, для чого їжачкові свічечка? То як же? Вони ж з мишкою домовилися, що хай там що, а щовечора, як стемніє, давати про себе знати вогником свічечки. А все тому, що їжачок жив у лісі, а мишка аж ген за полем, у нірці під грушею, що в старому садку. Поки було тепло, щодня ходили один до одного в гості. Та й прийшла зима, замила стежки снігом, ніяк не дійти крихітними лапками засніженим полем. Тож і згодилися, якщо світиться вогник на узліссі, то в їжачка все добре, знатиме мишка. А якщо світиться за полем, то все добре й в мишки, знатиме їжачок. Вийшов він на узлісся, зібрався на брилу снігу, аж дивиться, далеко-далеко крихітний вогник підстрибує. Отже, в мишки все добре, зрадів він і запалив свічечку. Гей, мишко! У їжачка все добре, і собі зраділа сиренька, завбачивши яскраву цяточку. Го-го, їжачку! Потупцяли вони, помахали свічечками та й подалися кожен у свою хатинку. Мабуть, мишка зараз чай питиме з бубликами, подумав дорогою їжачок. Певно, їжачок вже насмажив грибів, вечерятиме, думала, ковзаючись мишка. Перший місяць зими добігав кінця. Наближався новий рік. Мишка знайшла на полі соснову гілочку і прикрасила її зернятами й горішками. А біля їжачкової хатинки росла крихітна ялиночка, трішки більше за нього самого. І він прикрасив її стрічечкою, яку подарувала йому мишка. У-у-у, загудів у шибку вітер. Пора, сказала мишка і вискочила на вулицю. Вона віддерлась на пагорбок, та вітер був такий сильний і заважав мишці запалити свічку. Як вона не старалася, нічого не виходило. Вітер вперто гасив мишачий вогник. От халепа, бідкалась сиренька, та ось вітер дмухнув сильніше, мишка скотилася з пагорба і забила лапку.
Ой, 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 хотіла було заплакати вона. Ні, треба йти до їжачка, бо він хвилюватиметься. А їжачок справді хвилювався. З мишкою, певно, щось сталося. Може, вона згубила свічечку, або в неї скінчилися сірники, чи гудзик на шубці відірвався, наче сніжинки мелькали думки в голові у їжачка. Натягнув він комірець по вуха та й потупцяв полем до мишачої хатинки. Стало зовсім темно, сніжинки заполонили все довкола. Важко йти їжачкові, та що вдієш? Притомився, присів відпочити, аж глядь, поряд грудочка снігу ворушиться. Придивився, а з тої грудочки знайомі вушка стирчать. Мишка, почав обтрушувати її від снігу, ти що тут робиш серед ночі? До тебе йду. Чого свічечку не запалила? То все через вітер, погрозилася мишка в темряву кулачком. Не дав запалити вогника, пожалілася вона. Ох, я така рада, що ми зустрілися. І я радий. Вони обнялися. Ходімо до мене, будемо разом жити. А як же, озирнулася мишка в бік своєї хатинки. Як прийде весна, підемо жити до тебе, а поки зима, нікуди не відпущу. Мишка подумала, що взимку в лісі таки краще затишніше, ніж в полі, а навесні, коли зацвітуть польові квіти, вони з їжачком будуть жити в її хатинці. Добре. Притулилися вони одне до одного та й потупцяли до лісу. Знайшов їжачок кошика, намостив у нього м'яку ковдрочку, дістав зі скриньки маленьку подушечку. Ой, гарно, вмостилася мишка в кошику, ще й хустинкою вкрилася. А їжачок на печі вмостився. Сопе, значить, у мишка все добре, подумав їжачок і собі захропів. Хропе, посміхнулася скрізь сон мишка, значить, у їжачка все добре. Заснув ліс, заснуло поле, лише зимі не спалося. Замітала кучугури, спускалася з гірки на невидимих санчатах. Притомилася, прийшла до лісу, заглянула у віконечко їжачкової хатинки, прислухалась. Тихо, лише вогник у печі не спить. Значить, у їжачка з мишкою все добре, подумала зима. Побачила вона ялинку зі стрічечкою, вмастилася під нею та й собі заснула.